Власники земельних ділянок збільшують свої території за рахунок дна річок. Спеціальними земснарядами намивають штучні піщані береги. Під ними гинуть унікальні дніпрові луки, нерестилища риби та місця гніздування птахів. Обласна влада розслідувала факти порушень законодавства і порушила низку кримінальних справ проти місцевих чиновників.
Виявлено було десятки тисяч гектарів, які були роздані з порушеннями чинного законодавства, і шістдесят чотири кримінальних справи по конкретних фактах порушень при видачі земельних ділянок уже порушено, і загалом, я думаю, набереться не менше ста кримінальних справ.
Євген Жовтяк каже, що для наведення порядку кримінальних справ замало. Державні акти на землю вже видані, і довести їхню незаконність можна тільки через суд. Лише після цього землі повернуть державі. Тим часом темпи будівництва не уповільнюються. Власники земельних ділянок діють самовпевнено і часто не звертають уваги на перевірки. Під час зйомок біля села Kozyn зловмисники намагалися на ходу відтіснити автомобіль знімальної групи п'ятого каналу в кювет. Перешкоджали роботі журналістів і будівельники.
Ви не маєте права ставити тут свою апаратуру. Забирайте свою апаратуру.
Уважаемый, я говорю, прошу вас, не трогай, не трогайте апаратуру. Власником цієї земельної ділянки?
Ви знімаєте це, так?
Покажіть, будь ласка, документи.
Все є. А хто ви такі?
Що я...
Хто вам це дає все робити?
Показати вам документи, що я громадянин.
Слышь,
Я
Право забудови
пацан, блядь,
вам
Ми маємо право, ми телебачення.
ти знаєш що, собирайся, иди отсюда.
Ви хто?
Будь ласка, назвіться. Хто ви такі?
Вот туда.
Я гражданин Ukraine.
На берегах Стугни більшість мальовничих територій вже давно обнесені парканами. Мешканці Українки вже звикли, що колишні місця їхнього відпочинку недоступні. Вони вимушені купатися біля бетонної дамби. Натомість власники приватних багатоповерхівок привласнили собі й воду. Водойми біля кількох споруд оточують кількакілометрові буйки. На воді стоїть шлагбаум. За будь-яким рухом спостерігають десятки відеокамер.
сто метров водоохранная зона – это река Днепр. Ну, вы могли видеть, что непосредственно прямо на воде строят здания. Наплевательски относятся владельцы участков ко всем указам, ко всем распоряжениям и вообще ко всему законодательству. Не останавливают ни иски судебные, не останавливают ничего. Вот территория, которая у меня сейчас за спиной, эта территория, уже сегодня э, здесь проведена разметка и готовят документы на замыв этих площадей.
Біля Козина закон порушують двічі, будуючи елітні котеджі в межах природоохоронної зони. Не звертають уваги й на заборони будівництва на самій греблі Дніпра, яка є гідротехнічною спорудою. Якщо темпи будівництва збережуться, то більшість луків і островів Дніпра і Стугни перетворяться на піщані пустелі. Богдан Гдаль, Сергій Азаренко, Леонід Леонідов, п'ятий канал.